Привіт всім підписникам, глядачам каналу. У цьому відео я розкажу, як за всього-навсього п'ятдесят гривень отримати оці топчики. Спочатку про машинки. Ну, е, базова машинка Hot Wheels двадцять четвертого року, отакий Mercedes п'ятсот шістдесят в червоному кольорі. Так, значки, все акуратно фарбовано. Вибрав найкращий. Matchbox це в нас двадцять третій рік, якщо я не помиляюся. Звичайно, що зараз таких в запакованому вигляді, з ідеальними, можна сказати, картами знайти буде важко. Тому дуже крута моделька. І останній це в нас з форсажу Mercedes. Такий, як то кажуть, кабанчик у народі. Також резинові колеса, ну, класична премка. Так, інша фарба, металічне дно, досить такий важкенький. Тому машинки насправді топ. Що ж потрібно зробити? Перше, підписатися на е, мій Telegram-канал Top Wheels. Е, Друге, знайти в Telegram закріплений е, допис, закріплений допис і е, задонатити всього-навсього п'ятдесят гривень на збір для хлопців Запорізького напрямку на РЕБ. Ви донатите від п'ятдесяти гривень, за кожних п'ятдесят я вам даю номерок, який закріплений за вами, і е, буде розіграш, коли ми закриємо повністю збір. Якщо випаде цей номерок, то відповідно ви забираєте ось ці моделі. Е, чому варто взяти участь в розіграші? Ну, по-перше, допомогти хлопцям, нашим захисникам. По-друге, збором займаюся не тільки я, так, багато людей його репостять, відповідно, йдуть поповнення картки, банки. Тому учасників там небагато, можу навіть скрін прикріпити. І, відповідно, велика ймовірність виграти, виграти ці круті моделі для себе чи на подарунок. Ну і останнє — це поставити лайк цьому відео, при бажанні підписатися, для того, щоб воно краще поширювалося і, відповідно, швидше ми закрили цей збір і розіграли ось ці круті модельки.
Отже, коротенько, підписуйтеся на Telegram-канал, закидаєте від п'ятдесяти гривень на банку, скидаєте скрін приватні повідомлення, вам присвоюється номерок. Тоді е, чекаєте недовго на розіграш. Ну і бажаю, звичайно, всім успіху. Виграєте ось такі модельки. Всім дякую за перегляд, всім бажаю успіху в розіграші.